Телеканал Плюс Плюс, та видавництво старого Лева представляють. Каска стато. Привіт, друзі! Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Мене звуть Віктор Папік. І сьогодні я прочитаю вам казку про дівчинку Ясю, яка одного разу знайшла під кущем буску маленького слоника. І не подумайте, що іграшкового! Цікаво, що було далі. Тоді слухайте: слон на ім'я Гудзик казка Лесі Ворониної. ілюстрації Катерини Штанко. Ясочко, ти заплила коси? спитала бабуся, почувши, що онука зібралася на двір. Яся щось мугикнула і швидко вибігла з квартири. Найбільше у світі дівчинка не любила заплітати свої довгі коси. Вибігши з під'їзду, яся одразу ж підійшла до кіоску і попросила в продавчиці. Дві кульки сонечного морозива, будь ласка. Потім, замружившись від задоволення, почала їсти морозиво і роздивлятися, кітучий був муску. Яся нахилилася, щоб вдихнути чудовий запах, і волосся зачепилося за старій руки. Дівчинка спробувала виплутатися і побачила у траві щось сіре. То був маленький, завбільшки з рукавичку слоник. Слоник вихопив у дівчинки морозиво і швиденько запхав у рота. Яся засміялася, а потім обережно поклала його до кишені і понесла додому. Дівчинка одразу зрозуміла, що слоник чарівний, тому геть не здивувалася, коли він заговорив і назвався Будзиком Яся притягла йому дві булочки. Кілька бананів, п'ять зафірин і пакетик чіпсів. Гудзик витягнув свій хоботок і всмоктав усю їжу, наче пилосос. А тепер нумо гратися. задоволено промовив слоник. Я хочу, щоб ти зробила зиму. Я ж не чарівниця, засміялася Яся. Слоник тричі змахнув вухами лопухами, тричі підстрибнув на місці, а потім торкнувся хоботом ясиної руки. Починаючи клувати, яся замружилася і уявила, як іде сніг. І раптом на ніс їй упало щось легеньке й холодне. Це була сніжинка. Дівчинка розплющила очі і помітила красивий дерев'яний будиночок. Яся підійшла до низенького віконця і припала до шибки. Посеред кімнати за столом сидів хлопчик і гірко плакав. У нього щось сталося: Гудзик зіскочив на землю і пострибав до дверей. Раптом слоник перетворився на звичайний сірий гудзик і вкотився до будиночка. Кріщалину під дверим. Хлопчик нічого й не помітив, а хитрий Гудзик тихенько підкотився до ялинки і вмостився на гілці. Він знову став маленьким слоником, тільки зі срібним дзвіночком на хоботі. Гудзик став тихенько подзенькувати. Почувши дзвін, хлопчик перестав плакати і підійшов до ялинки. Як ти сюди потрапив? сказав він, простягши руку до слоника. Хіба ти забув, що сьогодні чарівний вечір? озвався Гудзик. Я можу здійснити будь-яке твоє бажання. Тільки впусти до хати дівчинку з вулиці, бо вона дуже змерзла. За мить яся вже була в кімнаті. Ти Янгол? запитав малюк. У тебе волосся золоте, як у Янгола. Та що ти всміхнулася дівчинка? У мене навіть крил немає. Її яся звуть, вигукнув слоник. А мене Гудзик!» А ти хто І чому плачеш? Я сень. Сьогодні вранці до нас у вікно постукав олень Мартин. Ми іноді частуємо його хлібом. Цього разу Мартин хліба не схотів. Він повів тата й маму у ліс. Їх немає вже цілий день. Вирішили йти на допомогу, приглядаючись до слідів. Діти і слони зайшли в самісінькі хащі. Вони опинилися на маленькій галявині. Було холодно. Добре, що сень дав ясі теплий одяг. Гудзик зробив кілька кроків уперед, за ним поспішили діти. І тут всі жки ребер полетіли в хитру, мудру, замасковану пастку. Прокидайся, почула яся. Коли стала приходити до тями. Біля неї стояв гудзик і тримав у хоботі малесенький ліхтарик. Де ми? захвилювалася дівчинка. У пасті чаклунів заменюк. Вони приспали всіх за будькуватою травою. Яся озирнулася і побачила, що біля неї, у великій ямі, мирно спали олені і батьки Сеня. Треба поспішати, сказав Гудзик. – Всі люди і звірі, які заснуть у Різдвяну ніч від забудькуватої трави, і не прокинуться до опівночі, назавжди втрачають пам'ять і стають слугами за манюк. Що ж робити? захвилювалася Яся. А я навіщо? Гордо вигукнув Гудзик. Він підбіг до оленя мартина, торкнувся його рогів хоботком і на них з'явилося безліч срібних дзвіночків. Гудзик легенько штовхнув роги, і дзвіночки задзвініли. Від цього дзенькоту всі попрокидались. Потім слоник знову торкнувся хоботом Мартинових рогів, і тієї ж миті вони почали рости. Ну от, вдоволено промовив слоник, мерщій вилазьте! Порогах із ям. так і зробили. А потім гуртом витягли мартину. Здавалося, що небезпека минула. Аж тут з-під старого пня вилізло кілька дивних створів. — Заманюки! зойкнула Яська. Так ми заманюки. І коли вже кого заманили, то й не відпустимо. Засичали чаклуни та слоник не злякався і полетів на зустріч лиходіїв. Вони кинулися за ним навздогін. Ще мить і гудзик опинився над самісінькою ямою. Заманюки вже простягли до нього свої лапи, аж тут слоник зник, а на його місці з'явився сіренький гудзик Чаклуни від несподіванки втратили рівновагу і попадали вниз. За мить із ями долинуло голосне хропіння. Тепер вони спатимуть цілу зиму, сказав Гудзик. А коли навесні прокинуться, то забудуть про всі свої лихі чари. І тут дзвіночки на рогах оленя Мартина закалатали веселе дзвінко. На цей звук вибігла ціла юрба звіря, і почалося справжнє лісове свято. Всі закружляли в танці навколо ялинки. Гудзик торкнувся її хоботом і дерево засяєло, чудовим прекрасним. Яся заплющила очі від щастя, а коли розплющила, вона знову стояла біля квітучого куща бузку. Ось така історія малята. Правда чи вигадка, думайте самі. Та коли яся розкрила долоню, в руках вона тримала великого сірого гудзика. А тепер нам час прощатися, любі мої, до наступної зустрічі. А щоб час швидше минув, читайте наші казочки на сайті каналу Плюс Плюс. Бувайте здорові.